Всім привіт! З вами Шкарпетка, не Влад. Сьогодні з вами я буду грати в Зубу. Ми почали цю гру із цією от лисицею, та Нікс, Нік. Неважно. Е, поїхали. Ідемо сюди вот. Так. Будемо грати в перший раз. Йой, тихо, лаги, лаги. Так, мене ніфіга нема, куди я пішла, блін? Так, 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 що це таке? А, це мартишка якась. Так, сошечки, карташечки. Розстріл. Ні-ні-ні, мене не вбивати. Так, йдемо в кустики, йдемо в кущики. Так, що таке? Що тут може бути? Хз. Юхо, не надо. Бояка, я бояка, страшна бояка. Так. Е, так, о, о, зараз, зараз, зараз. Я зможу. Ні, не вбивай мене. А, давай, давай. А, не можу. Ч, де, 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 де? Є. О, о, о. Добре. А, страшно, страшно, дуже страшно. Так, давай. Аптечка. Є, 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 є. Ч-ч-ч. Та не вбивай мене, блін. А! Божечки. А, ой. Ю-ю-ю-ю. Так, мені хоча б якусь гранату, напевно, забрати. Так, є. Хілка. Ну та, ну та, ну та, пішов я в дупу. Пішла я в дупу. Дякую. Мене вбили, походу, самою першою. Що, йдемо нафіг назад. Е, киш. Ну. Ітог, я нікого не вбила фактично. Чи вбила когось? Ні, одного вбила. Добре. Є, є, є. О, я можу прокачати свою лисичу. Ні. Боже, мене говорити. Я, я не вмію говорити, ну все, дякую, да. Так, що тут в нас є? Давайте прокачнемо свою. А, не туди нажав. Ні. Ні, не треба мені реклами. Е, загружай. Ну, давай, давай, давай. Що я можу сказати? Чо-то програма для відео не любить мене, видно. Кусок відео взяв і не записався, блін. Ну, хоча б боксик є. Давайте його відкриємо. Давай. Е, улучшалочка і монетки. Ну, дякую, дякую. О, тут якийсь подарунок, певно. Безкоштовно. Так, ага. Монеточки, ну дякую, прям дуже багато ви мені дали. Прям дзінькуємо ж. Е, так, що це в нас? Та-ра-та-та-та-та-та-та-там. Ага. Угу. Це ми пішли, значить, у бій.
Ну, та давайте десь отут будемо, в принципі, все. Та, ой, хтось там. М- видно, і там погано. Ну, окей. Е, блін. Ага. Все нормально. Я, я, я хорошенький, не бийте мене, будь ласочка, бла, благаю вас. Прошем, прошемо. Так, все, все добре. Все прекрасненько. Е, ні-ні-ні, мене не бити. Мене не бити, я забороняю тобі мене бити. Все, заборона. Президент заборонив. А, валим, валим, блін, а, ХП одне. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, мене, мене, мене не бити, мене не бити, будь ласка, будь ласка. Я, я благаю. Просимо, просимо. Валимо. Е. Чим я маю битись вам? Чим? Га? Ну так, дякую, я прям взагалі така, блін, крута, що мене ж вбили. І то не важно, що я зброї взагалі не маю. Ну, взагалі прекрасно. Зато ще один боксик, на тому дякую. Так, е, пф, відкрити. Да, давайте старт. А тут. А, тебе я не можу відкрити. Е, ну що, давайте все ж таки, можливо, потратимо. Мені не дуже хочеться чекати. Цілих десять хвилин тут чи скільки? тридцять, давай. Ну, в принципі, та десять хвилин. Відкривайся, давай. Улучшалочка. Ми можемо зараз її прокачати, походу. Чи не можемо? Так, добре. Ну, все. Дякую. Ну, давайте оцей так само візьмемо. Відкривайся! Такими темпами ми зможемо його, її прокачати одним словом. Давайте ще раз йдемо в таймер. Е, потім, блін, я забула натиснути там. Гаразд. Неважливо. Головне, так. Блін, я навіть не змогла нічого. Е. Гаразд, гаразд, секунда, секунда часу, давай. Е, мене. Так. Е, йой, що це було? А, тихо. Йо, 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 йой. Так, ідеш час? Ідеш час? Іде час, здається. Так, валимо. Мені потрібна якась зброя, причому негайно. Інакше це буде повна дупа. Одним словом. Ага, так. Ні-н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 і. Валим, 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 валим. Ну, що я вам можу сказати? Якщо ви хочете, щоб було більше відео зі мною, це моє перше відео, тож не судіть суворо. Постараюсь щось там зробити, нахімічити, та. Ну, а на цьому дякую всім за перегляд і па-па, з вами була я, Мавпочка і Лисичка. Е, та. Тож, bye-bye.